Виконай дії. Зараз будемо додавати та віднімати правильні дроби. Тут лише правильні дроби. сім п'ятнадцятих додати дві п'ятнадцятих. Знаменники однакові. Тобто щось поділили на п'ятнадцять рівних частин. Нехай піца. І тоді до семи частин п'ятнадцятих додали ще дві п'ятнадцятих. Можна зробити отак. Знаменник записати спільний знаменник, а сім та два самі частинки п'ятнадцяті, сім п'ятнадцятих та дві п'ятнадцятих додати. І тоді буде дев'ять п'ятнадцятих. А коли такі приклади дуже легенькі, то ми і так бачимо, що сім п'ятнадцятих додати дві п'ятнадцятих – це дев'ять п'ятнадцятих. То далі або так, або так будемо додавати та, та віднімати. дев'ять сорок третіх додати одинадцять сорок третіх, двадцять сорок третіх. п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих, тринадцять тринадцятих. Тобто тринадцять поділити на тринадцять. Або тринадцять тринадцятих частин, то це одиниця. Одне ціле. Якщо це піца, то знову ж таки вона ціла. На тринадцять частин поділили, всі тринадцять взяли. вісім одинадцятих додати п'ять одинадцятих, тринадцять одинадцятих. А у цього дроба чисельник більший, ніж знаменник, то тринадцять поділимо на одинадцять, вийде одна ціла піца. І ще два шматочки одинадцятих залишиться. Це ми із неправильного дроба зробили мішане число. Виділили цілу частину, ціла частина один, а дробова частина дві одинадцятих. дев'ять тридцять п'ятих мінус одна тридцять п'ята, вісім тридцять п'ятих, сорок дві сорок сьомих мінус сорок дві сорок сьомих, та це ж нуль. п'ять сьомих мінус чотири сьомих, одна сьома, сорок дві сто одинадцятих мінус тридцять одна сто одинадцята, одинадцять сто одинадцятих. Далі буде.